Отже, пані та панове, ми з вами знаходимося біля хати. Цю хату реставрували. Вона сама знахідка аж з одинадцятого століття. Реставрували її в шістдесят третьому році. Зверніть, будь ласка, увагу, сама хата дуже малесенька. У неї є ось такий е, механізм дверей. Двері прокручувалися. Ну, е, по-перше, було просто дорого використовувати ще ковальську справу, тому досить часто заміняли таким чином. Знову таки, ми бачимо з вами низький вхід. Це ергономіка приміщення. Ви дуже багато хто пишете, що це тому, що треба було вклонитися господарям, але давайте будемо чесними. Перша причина була зберігання тепла. Хата маленька, чотири на чотири метри всього. Люди більшу частину часу використовували, проводячи на дворі, тому не потрібно було великі хороми. Плюс зимою отопити. А зверніть, будь ласка, увагу, ви можете подивитися всерединку. Там є піч, там є стіл. На нього, точніше, називали, що лягти на нього, лягти на піл, піл називали. І таким чином можна було там спати. Його застеляли. Біля, біля печі, зверніть, будь ласка, увагу, димоходу немає, але там є виямка під попіл і маленькі віконечка по боках. Я вам їх зняла, далі в кінці будуть. Можу вам показати. Ходімо, ходімо за мною. Дивіться, ось вони, ці маленькі віконечка. Їх закривали на ніч дошками, на день відкривали. Скло ще було дуже дорогим, незважаючи на те, що воно було. Пишіть, як вам хатинка. Зверніть, будь ласка, увагу, що дуже цікавий факт, є офіційні розрахунки відношення нижньої частини до верхньої частини. Тому що згадуємо з вами фізику, тепле повітря має циркулювати, підніматися вгору, опускатися вниз і таким чином обігрівати приміщення. Як вам хатинка? одинадцяте століття. Ми знаходимося в музеї Переяслав Хмельницький. Ходімо далі, покажу ще цікаве.